Вихованці ДЮСШ номер 1 стали призерами всеукраїнського відкритого турніру зі спортивної акробатики імені Геннадія Горяїнова. На змаганнях у Кам'янському з ювілеєм вітали президентку обласної федерації спортивної акробатики Лідії Секлецькій 80. Але вона в чудовій спортивній формі і продовжує працювати. З турніру наші спортсмени привезли 11 медалей, 8 золотих і 3 срібних.
Наші діти їздили, виступали, дуже старалися, тому що вони готувалися до цих змагань. Ми дуже хочемо, щоб якнайбільше дітей прийшло до нас в зал. Бо в нас чудовий вид спорту – спортивна акробатика, де розвивають гармонійно і гарну фігуру роблять, і духовно розвивають, і музикально. Тому приходьте до нас усі возраста, від маленького до 14 років. Приходьте, тренуйтесь, ставайте чемпіонами.
До цього у нас були Україна, ми зайняли перше місце. Після цього мали також турнір, якому зайняли також перше місце. Зараз ми готуємося до міста, області та України.
У мене були здобутки в моїй парі. В мене є ще верхній, це Бабенко Ігор. Ми з ним в 23-му році завоювали перше місце на Україні. 8 років займаюся в парі. Ми кандидати в майстри спорту.
Виступили ми непогано, це були наші перші змагання в такому складі. Та ну, трошки, звичайно, було страшно, але виступили дуже непогано. Потім буде у Львові чемпіонат України. Ми готуємося, будуть ще складніші тренування, ще більше будемо тренуватися.
Анжеліка Пономарьова очолює батьківський комітет відділення акробатики. Говорить, перша ДЮСШ для дітей – сходинка до спортивної майстерності.
Я та мама, яка на протязі вже 9 років завжди їздю з нашими акробатами по всім змаганням. Ну, їздю по тій причині, що моя донька, вона займається вже дуже давно, вона вже, як ми бачимо, двократна чемпіонка України, Європи, тому ми намагаємось завжди підтримувати своїх дітей, незважаючи на такі, знаєте, наші тяжкі зараз часи. Діти намагаються підтримувати свій стан спортивний, ті досягнення, які були раніше. Бо те, що було до війни, як кажуть, закладав наш тренер, яка виводила наших дітей на чемпіонати Європи, на чемпіонати світу, бо наша школа завжди займала перші міста по місту, по області, тому намагаємося триматись на цій такій сходинці.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.